Привіт! Сьогодні у нас незвичний випуск, оскільки ми будемо говорити з вами про одну камеру, яка, можливо, зможе закрити вам усі ваші задачі. Це і комерційні зйомки, художній блог, а також фото. І це камера Lumix S9. Розпочнемо з форм-фактору. Це невеликий прямокутник вагою 486 грамів та має розміри 12 на 7 см. І з однієї сторони це її велика перевага, але з іншої це її великий недолік, оскільки вона може вміститись дійсно вам в кишеню, але вам потрібно буде звикати до її хвату, оскільки тут його взагалі немає, і замість традиційного хвату тут ось ця площина, яку ви зараз бачите. І саме вона допомагає вам тримати камеру однією рукою. І інколи це взагалі без проблем, але інколи без другої руки камеру тримати і неможливо. Тож враховуйте це. Біля цієї ж площини розташувались для нас звичні кнопки налаштувань камерою, а також унікальна для цієї камери кнопка LUT. За допомогою цієї функції ви можете знімати що фото, що відео вже відразу з кольорокорекцією, яку ви зазвичай робите вже на постпродакшені. Мало того, що ви можете використовувати стандартні лути від самих Lumix, ви можете створити цей лут власноруч в програмі, в якій ви редагуєте фото чи відео, а також ви можете створити цей лут в програмі Lumix Lab та відразу додати його в камеру. Якщо не вмієте або не хочете цього робити, можете користуватися лутами, яка зробила спільнота Lumix, які ви можете також знайти в цій же ж програмі. І якщо ви любите багато фотографувати чи знімати відео і відразу їх публікувати, то ця фіча, точно вам сподобається, оскільки вона забирає весь цей час на редагування то фото чи відео. Тому що в цьому ж додатку ви можете перекинути з камери на телефон ваші фото чи відео. І як на мене, ця камера заточена більше під відеозйомку, тож давайте далі поговоримо про її відеоможливості. Ця камера має 24-мегапіксельний full-frame сенсор. І з налаштувань та вибір опцій зйомок тут 6 сторінок. Тобто ви точно знайдете щось для себе. Ну, наприклад, якщо ви хочете знімати комерцію, тут є 6K Open Gate, де ви потім можете взяти як горизонтально, так і вертикально формат відео, якщо ваш, наприклад, замовник ще не визначився або потім хоче ще якийсь. Якщо ви займаєтесь більш художніми, звичайними відео, тут є звичайний 4К, 16:9, 10 біт, 422 V-Log. І робіть потім з ним що завгодно. Якщо ви хочете ще більш простіше, але все одно постійно знімаєте і у вас є потреба в викладанні саме в відео, то в цій камері є ще одна кілер фіча – це MP4 Lite. Це полегшена версія звичайного MP4, яка займає менше пам'яті та займає менше ресурсу вашого гаджету, на якому ви будете редагувати, якщо взагалі будете редагувати, бо ви можете просто зняти, перекинути на телефон і викласти. І в соціальній мережі буде легше адаптувати це відео, оскільки воно вже буде полегшене. Оскільки ця камера, як на мене, мала спочатку безпосередньо цільову аудиторію тільки блоги, то, по-перше, вона має відкидний екран, а друге, це вона має дуже гарний автофокус, який чіпляється за вас та тримає дуже надійно і міцно. Так як Panasonic раніше давав трішки задню в цьому направленні, оскільки в мене була Panasonic G80, і я розумію, про що говорю, тому що саме ця камера навчила мене користуватись мануальними, а не довіряти автофокусу, то тут навпаки автофокус працює гарно і ви можете на нього покластись. Зараз якраз ви бачите декілька відпрацювань цього автофокусу. Тобто він тримає вас дійсно дуже добре. При зйомці 4К, 16:9, 10 біт 4.2.2, але RX 709 ця камера може знімати 2 години 25 хвилин. І перегріву взагалі не буде. Тобто навіть ось цього значка, що камера нагрівається, в мене не показало. Ось, а тепер давайте поговоримо про те, як я її використовував безпосередньо на дійсно практичних завданнях. Треба ще сказати, що під час всіх зйомок, які я робив на неї, в мене взагалі не було дискомфорту, що якась вона не така, от, що хвату не вистачає, чи роз'єму для навушників не вистачає, чи габарити маленькі. Мені було нею комфортно користуватись. Так, це, звісно, недоліки, які можуть бути вагомою проблемою, якщо ви користуєтесь камерою в конкретній ніші. Я можу сказати, що я у всіх, тому що я і фотографую, і знімаю комерцію, і знімаю художні відео, і мені було комфортно нею користуватись. Ще також хочу додати, що ця камера стане для вас просто незабутньою в подорожах, оскільки вона маленька і до неї є дуже маленькі об'єктиви. Наприклад, Lumix 26 мм f8, він взагалі розмір з Oreo і буде гарним доповненням до цієї камери, оскільки вже з об'єктивом вона вам влізе в кишеньку. Якщо ви хочете трішки більш універсальніше, тобто і пейзажі пофотографувати, і портрети, то до цієї камери є кітовий об'єктив 18-40, який дуже різкий, який дає гарну картинку і тримає гарно автофокус. І теж невеликого розміру. Трішки більше, але все одно маленький. На цю камеру я робив декілька що фото, що відео, і це були не просто прогулянка там ввечері, а дійсно такі міні-проєкти. І зараз ми детальніше поговоримо про них і саме як камера використовувалась під час цих зйомок. Тож, давайте спершу. Це репортажна зйомка відкриття майданчику «Другий поверх». І тут треба сказати, що це було о 16 годині, тобто сонце якраз ще було достатньо високо, жорсткі тіні, плюс біля майданчика знаходився будинок, який забирав тіні, плюс на майданчику сцена була, яка теж забирала. І під час зйомки я постійно коригував та підлаштовував камеру для того, щоб вийшло нормальне фото. І я не скажу, що мені було недостатньо кнопок на самій камері. Можливо, тому що я звик вже до попередньої. І зараз ви бачите фото, які зроблені всі на об'єктив 18-40.
Після фото я пішов знімати також і відео. І ось тут треба сказати, що якраз OpenGate, ну, можна сказати, врятував цю зйомку або просто її доповнив, тому що я хотів причепити до камери Magic Arm та мікрофон, а Magic Arm в мене був замалий, і якраз мікрофон або повністю займав весь простір, або там не влазив. І саме OpenGate дав можливість трішки взяти більший кут через те, що знімає з повного сенсору. І потім на постпродакшені я вже просто кропнув до вертикального формату, і вийшло так, як я і хотів. Ось. І як зараз ви бачите приклади цих відео, і хочу ще сказати, що це все знімалось в Rec 709 просто. Друга зйомка – це зйомка подкасту. Тут треба теж сказати, що це 10 біт 422, але 4К без вілогу. Відзняла камера годину 15, годину 20 хвилин, і перегріву не було, навіть значка не було, і батарейка витратилась десь наполовину або трішки менше половини. Тобто вона підходить і навіть для таких зйомок. Але треба врахувати, що це знімав я в кімнаті, в якій було не дуже жарко. Якщо, наприклад, це була б літня спека, то, мені здається, був би перегрів, але все це вирішується звичайним китайським якимсь кулером, і перегріву не буде. Третій проєкт – це фотосесія Love Story. І тут також з цією камерою я знімав ще і на об'єктив Helios 44-2. І ось фото, яке ви зараз бачите, це була Lumix S9 з 18-40 об'єктивом. А ось ці фото це вже були на Helios 44-2. Тут хочеться також ще підкреслити, як гарно спрацював автофокус з кітовим об'єктивом. Тому що ми і бігали, ми і кружляли, ми і відходили, і підходили, і автофокус тримав постійно. Ви зараз бачите фотографії, в яких якраз ми бігли, і автофокус втримав їх. І четверте, це якраз зйомка блогу особисто, от як, можливо, як і зараз, розмовляюча голова просто. І ось тут я знімав 4К як і в Rec 709, так і в V-Log, і просто потім пофарбував. Хочу ще сказати, що давайте так, я не вмію фарбувати, я просто роблю так, як подобається мені. Якщо ви цим займаєтесь, то, звісно, у вас буде і краще, і у вас буде більш перспектив з цією камерою. Хочу сказати лише, що фарбував у Dehancer в Final Cut. Наостанок ще, що провівши з цією камерою не так багато часу, але Там 4-5 зйомок у мене відбулось. Мені вона дуже сподобалась, мені сподобалось нею користуватись, і я навіть задумуюсь про те, щоб купити якраз її собі. А от чи купив чи ні, ви можете вже дізнатись на моєму інстаграм-аккаунті. Переходьте, підписуйтесь і якраз дізнаєтесь, чи купив чи ні. А ще не можу не сказати та не згадати двох людей, без яких би цього відео, напевно, і не було б. Це Плівковий Щоденник, YouTube канал та YouTube канал «CeFilm». Ось їхні YouTube канали, назви та їхні інстаграми, підписуйтесь, тому що саме вони допомогли мені зв'язатися з представниками Panasonic в Україні, які надали мені цю камеру. Тож дякую вам і дякую представникам Panasonic і Lumix в Україні за те, що відіслали камеру на огляд. Дякую вам та до побачення.